Слава Україні! Як президенти обіцяли закінчити війну? Передвиборні обіцянки Порошенка і Зеленського. Які дії президента державницькі? Ми, українці, миролюбиві люди, зазвичай звикші до терпіння і толерантності до дій влади, готові побурчати і покритикувати, і терпимі до певного обману чи до невиконання обіцянок. Але з кожним обманом нас, тими, хто балотується у владу, з кожним разом все більше вимагаємо виконання передвиборчих обіцянок та потребуємо справедливості. Саме питання дотримання передвиборчих обіцянок ми і будемо сьогодні розглядати. А саме, як президенти обіцяли закінчити війну. А щоб було цікавіше, будемо порівнювати двох останніх президентів. Тим паче, що всі обіцянки свіжі, їх можна знайти в інтернет, а формат порівняння з попереднім Порошенком вибрав нинішній Зеленський. Подивимося, що з цього вийде. Враховуючи те, що в кінці сформуємо поради, що повинен зробити президент. Розпочнемо з аналізу дій Порошенка. В березні 2014 року Крим вже був анексований. В квітні 2014 року вже відбулось захоплення бойовиками Донецька та Луганська. 25 травня 2014 року відбулись вибори, а Порошенко заступив на посаду 7 червня 2014 року. Крим, Донецьк і Луганськ були вже анексовані до призначення Порошенка на посаду президента. Проте, балотуючись на президента, він говорив і він обіцяв закінчити АТО за години. Ще обіцяв збільшити видатки військовим. Проте АТО не закінчив за обіцяні лічені години, але все ж проявив відповідальність і вже 23 серпня 2014 року Петро Порошенко вибачився за свої слова і пояснив, що коли обіцяв завершення АТО за години, ще не було зрозуміло, що це буде повномасштабна війна. Також зазначив, що для нього це стало серйозним уроком обережного і відповідального ставлення до своїх слів і обіцянок. Дослівно було сказано, із самого початку слід було націлити усіх на тривалу і виснажливу боротьбу. Ми можемо погодитися, що це правда, і дійсно так було, тому що ми добре пам'ятаємо, коли сепаратистів і різних найманців почали виганяти з України, і спецоперація перейшла в завершальну стадію, назустріч нашим військам вийшли регулярні війська російської армії.
Обіцянку гроші військовим Порошенко виконав. Все це вказує, що має певну повагу до виборців та робив певні речі для перемоги. В будь-якому випадку потрібно віддати належне, що він укріпив армію і не допустив повномасштабної війни. Та вже з 2015 року укріпив позиції українських оборонців і просування росіян в Донецькому напрямку стало неможливим. Також за його каденції було активне підсилення армії, військовим будувалися казарми і розроблялись і закупались нові потрібні види зброї. Безпілотники, кораблі, стугни, корсари, нептуни, богдани і інша стрілецька зброя. На всі можливі ситуації з починання повномасштабної війни він реагував негайно і присікав можливість її розпочати. Так негайно реагував підготовкою військових на будь-які навчання військових росіян навколо України. А в 2018 році навіть ввів військовий стан, що унеможливлювало росіянам зробити зненацький напад. Чітко усвідомлював необхідність мати сильну армію, тому на наступні вибори мав передвиборчу програму «Армія, мова, віра». Фраза на передвиборній кампанії «Нам потрібно підсилювати армію, економіку і готувати народ». Кінцевий висновок по Порошенку. Передвиборні обіцянки на перший термін президентства виконані частково, передвиборні обіцянки на другий термін об'єктивні, конструктивні, а дії президента під час правління є державницькі. Продовжимо аналізом дій Зеленського. Передвиборчою обіцянкою Зеленського було закінчити війну. Противагу Порошенку звучало: війну закінчити можна, просто потрібно перестати стріляти. Порошенку війна вигідна, от її і не поспішають закінчувати. Вже після обрання президентом Зеленський озвучував фраза: «Я впевнений, що якщо ти хочеш зупинити війну, ти обов'язково її зупиниш. Я впевнений, минула влада не хотіла це робити». Зеленським проведена кадрова чистка, кадрові зміни, замінено командування військових, які були при Порошенко. Не підтримано курс на армію, мову, віру, віддано частину території розведенням військ, скорочено армію, скорочено фінансування армії, заморожено фінансування безпілотників, кораблів, стуген, корсарів, нептунів, Богдан і іншої стрілецької зброї. Розміновано підходи до кордонів та зроблено ще багато чого, яке не підсилювало Україну в оборонному плані. З початком так званих навчань росіян взимку 2021 року, ігноруючи повідомлення партнерів і розвідки про початок війни, в країні не велась підготовка до війни, Рада не виділила гроші на армію на 2022 рік, підходи не заміновані, окопи не пориті, армія не приведена в бойову готовність, людям не підготовлено бомбосховища, не підготовлені і Непрочитані інструктажі з медико-санітарної підготовки, з вмінню діяти під обстрілами та як евакуюватися. Люди не навчені цього. Люди заздалегідь не попереджені про небезпеку, люди не евакуйовані і багато хто залишився в окупації. Стратегічне майно не сховано та не вивезено, наприклад, літак «Мрія» чи флагман Гетьман Сагайдачний. Громадянам зброя не роздана, оскільки в 2021 році була анульована дозвільна система. Людей призивали йти на смерть без зброї, міністр Резніков закликав українців чинити опір, а Зеленський підтримував таку ідею. Кінцевий висновок по Зеленському. Передвиборні обіцянки на перший термін президентства були піарні та маніпулістичні. Вони не виконані за 3 роки і до повномасштабної війни, і сама повномасштабна війна – це наслідки правління Зеленського. Це цілком зрозуміло після аналізу управлінської діяльності відповідно до правил науки менеджменту. Чому так? Докладно роз'яснено в нашому великому відео, яке називається «3 роки президентства Зеленського». Посилання на відео над, по закінченню та під цим відео. Варто відмітити, що ця людина, Зеленський, президент України, жодного разу не виступив і не повибачався перед українцями за свої помилки, за піарну обіцянку закінчити війну, за непідготовку до війни. Тому кінцевий висновок дій за 3 роки такий. Дії президента Зеленського з забезпечення оборони України не були державницькі. Що повинен зробити зараз президент Зеленський? Перше. Виступити і повибачатися перед українцями за свої помилки. За піарну обіцянку закінчити війну. За непідготовку до війни. Друге. Виступити і визнати дії попереднього президента Порошенка та його курс на армію, мову, віру правильним і підтримати його. Третє. Позвільняти з посад зрадників. Прізвища їх ми всі знаємо. Четверте. З військовими погодити стратегію війни. Негайне визволення захоплених територій з недопущенням подальшого розкрадання майна та катування людей на захоплених ворогами територіях. А в подальшому не втручатися в роботу військових з тактичних питань і не піаритися на перемогах. Заборонити всім чиновникам піаритися на перемогах. П'яте. Відкрити кордони і дозволити чоловікам вільно пересуватися, заробляти на життя, утримувати і бачити родини. Шосте. Визволити азовців або самому йти воювати.
Сьоме. Не балотуватися на другий термін і написати заповіт кожному наступному президенту України про те, що потрібно не робити, щоб в подальшому на Україну не нападав ворог. Також написати, що робити, щоб забезпечити в подальшому спокій наших нащадків. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Героям слава!